Дорогі мої, всім привіт! Сьогодні, як завжди, в нас проста, ситна сільська страва. В нашому селі, в мому, де я народилась, таку страву називали пересипка. Інколи називають тушкована капуста з рисом, буває з м'ясом, буває без м'яса, буває капусту беруть квашену, буває свіжу, буває напополам, хто, кому як заманеться, на всі смаки. У Івана Афанасьовича, це, до речі, замовлення його сьогодні, щоб я приготувала, називали таку страву, як ти казав ще раз?
Зели с урис.
Зелі с урис в болгарському селі, і частіше готували з качкою, з м'ясом качки або свинини, щоб ця страва була така жирненька та ситна. У мене сьогодні,
Бо капуста полюбляє жирненьке.
так, у мене сьогодні курка, тому я взяла ось два шматочки, ну, вийде в мене чотири шматочки курки, зараз я їх розріжу, Іван Афанасьович мені допоможе. Ось так я розрізала на чотири частинки. До речі, така страва підійде і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Я вважаю, що таку страву люблять всі. Напишіть в коментарях, чи подобається вам така страва. Ще називають, до речі, ліниві голубці. А ще буде потрібно три цибулі, десь грамів сто п'ятдесят — двісті, стільки ж моркви, сімсот грамів у мене капусти. Я буду цього разу брати свіжу, тому що вже псується, потрібно її використати. І в мене тут склянка на двісті п'ятдесят мілілітрів, а я взяла неповну на двісті мілілітрів рису. Рис круглий, можна брати довгозернистий, пропарений. Рис на ваш...
Сечку.
І рисову січку беруть інколи, на ваш смак, навіть і перлову крупу беруть. Смажити я буду на смальцеві, можна смажити на олії. І трішечки я додам сметанки, можна сметанку замінити на томатну пасту. Ну і перше, що я зроблю, це розтоплю смалець та обсмажу м'ясо. Беру ось таку щедру столову ложку смальцю, розігріємо добре. Викладаємо шматочки м'яса. Відразу можна м'ясо посолити. Небагато, але щоб м'ясо було смачненьке. І зовсім небагато можна поперчити за смаком. Звичайно ж, якщо ви любите гостреньке, додавайте більше. Все підсмажимо до рум'яності з однієї сторони, потім перевернемо, а за цей час, поки м'ясо буде смажитись, ми наріжемо цибулю. Цибулю нарізаю четверть кільцями. Так, цибулю нарізали, м'яско, мабуть, підсмажилось вже.
М'ясо перевернула на іншу сторону і за цей час, поки буде підсмажуватись, наріжу соломкою моркву. До речі, можна натерти на крупній терці. Добренько промиємо рис в холодній воді. Так, м'ясо добре підсмажилось, підрумянилось. Це надасть смаку нашій страві. І час додавати цибулю. Цибулю смажимо до рум'яної скоринки, до рум'яного кольору. І поки цибуля смажиться, нарізаємо швиденько капусту. Ох, яка гарна золота цибулька стала. І додаємо моркву, і також підсмажимо її хвилинки дві-три. Капусту нарізали, але щоб вона була в кастрюлі компактніше, я її присиплю сіллю, десь одну чайну ложку, і добре ось так помну. Не дуже так сильно, а щоб вона зменшилась в об'ємі. Морква підсмажилася, і ми додаємо капусту. І також добре перемішаємо і також підсмажимо хвилинки дві. Якщо капусточка підсмажиться, смак буде в цієї страви кращий. Капусточка підсмажилася, трішечки присіла. Ми додаємо рис, знову перемішаємо. Для кислинки можна додати або жменьку квашеної капусти, або томатної пасти, або будь-якого соусу. Колись мама розчавлювала також одну квашену помідорку. Я цього разу вирішила додати сметани. Сметанка домашня, я додам чотири столових ложки. Я хочу, щоб цього разу моя пересипка була біленькою. Так, все перемішали, сметанкою трішечки підсмажилося. Я більше спецій не даю, я сюди додала, як ви пам'ятаєте, чорний мелений перчик і в кінці ще додам лавровий листочок. А так як я додала двісті мілілітрів, склянку на двісті мілілітрів рису, то я додам дві склянки на двісті мілілітрів води.
Накрию кришкою, доведу до кипіння і зроблю самий малесенький вогонь. Після того, як закипіло, я скуштувала оцю юшечку, і мені солі недостатньо. Ми пам'ятаємо, що ми м'яско солили, капусту солили, але трішечки в мене ще не за смаком. Я додаю ще трішечки солі і все на малесенькому вогні нехай тушкується до готовності. Так, друзі, у мене сорок хвилин тушкувалася капуста. Залежить від того, яке у вас м'ясо, чи довго його потрібно готувати, чи ні. Рис приготувався, курятина готується також швидко. Аромат додає лавровий листочок, я його додала за дві хвилинки до готовності. І подивіться, яка чудова страва. Я надіюся, що вам така страва також сподобається. Хтось тобі також, да, ніжку таку, да? Це буде, а це буде на завтра можна приготувати і на, на два дні таку страву. Можна додати трішечки зелені, я збігала на город, взяла петрушки та зеленої цибульки. Ну і залишилось скуштувати. Рис, який тушкувався з капустою та з курочкою, дуже смачний. М. Страва нагадує голубці. М'яско також приготувалося. М. Друзі, велике прохання в коментарях написати, звідки ви, щоб ми знали географію наших глядачів. Космос, зараз і тобі дамо. І також напишіть, будь ласка, чи готуєте ви таку страву, і як ви називаєте таку страву у вашій місцевості. Всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе і пока-пока.